Привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. Я на городі, <laughs> нарешті я тут, але все одно думала сьогодні зробити дуже багато справ, але вже обід і щось я не зробила те, що я хотіла. Але будемо старатися. Що я зараз буду саджати? Так це кабачки. Не всі, тільки ті, що в мене є з професійного насіння, це Іскандерка, Вілі і Ангеліна. Оце їх зараз висаджу, а ті замочила. В попередньому відео я вже показувала. Так що приступаємо. Трошки вибачайте, що город-город, але ж показую те, що роблю кожен день. Так, неправильно, трохи далі від стежки. Отак. На вулиці спека, передають морози, так що як воно далі не, бу... не, не знаємо, як буде, але саджаємо. Саджаємо партіями. Перша партія. Так. Так, наче земля волога, але я полью, бо завжди я саджаю пророщене насіння. Це буде не пророщене ще. Так що полью. Думала сьогодні і те, і се. А ні, зараз посаджу кабачки оці і піду, що в мене там тісто підходить, сходить на це, на пиріжки з зеленню. Сезон, а ми ще не робили пиріжечків, так що, так що, так що. Отак от. Так, треба хоч піти порахувати, що там, скільки того насіння. Знаєте, я вже трошки задоволена тим, що по воду ходити далеко не треба. Макс сьогодні мені провів її на город, так що вже легше. Цибулька сходить, горох воно зійшов. Редиска зійшла навіть. Я думала, вона ще не зійшла, а глянула, вона зійшла. Я й не поливала рядочки, коли саджала, ну це відкритий ґрунт. Вона вже зійшла. Ну, якщо буде така спека, то буде все цвісти, а не редиска. Подивимось. Ух ти, повна.
Дивимося, що тут є. Іскандер, кавілля. Це Ангеліна перший раз взяла. А це вже саджали. Так, почнемо з кавілі. Тут якраз на дві ямки. Різнокольорове. Так, відкривайся, що вже руки не працюють. Бо я вже і огірки там посадила, і на кухні також. То курям траву рвала. Коротше, день проходить швидко. Так, це є. Йдемо далі. Так. Один, два. Все. Один рядочок лишній зробила. Ну нічого, зато буде видно, де потім садити все це. А ще зараз я буду робити пиріжечки з зеленню. Кріп, правда, з морозилки, потім зелена цибуля, яйце <laughs> і тісто. І зараз вийдуть пиріжки. Тут тіста взагалі небагато, то воно так добре зійшло. Зараз щось наліпимо. Пиріжки смажаться. Ой, так олія тільки що стрельнула щось. І води немає, а стрельнула. Тісто таке, бачите, живе, так сказати, не забите борошном, руки в олію і працюємо. Тоді вони, ось такі пиріжечки, вони полежать після сковорідки і виходять такі м'якенькі, знаєте, як раніше по електричках носили, продавали. Спочатку вони такі ось тверденькі, а потім вони відходять і такі м'які, можна губами їсти. Так що смажимо пиріжки. Що, пиріжки насмажила, он є, борщ ще сьогодні червоний зварила, Женя замовив. Він взагалі не любитель борщу, а вчора ввечері вже пізненько каже, я хочу червоний борщ. Кажу, о, значить буде, бо він у нас рідко. Пиріжечки зараз охолонуть, пообідаємо. Все, <laughs> будемо йти далі щось робити, але на вулиці літо. Женя вже каже, давай басейн ставити. З пиріжками закінчили. Тож зараз буду йти на город, а поки подивимося, що тут Макс робить. Що ти тут робиш?
Бампер пає.
Щось паяє, красоту наводиш. Ми все паяємо. <laughs> У нього і мотоцикл був спортивний, він там паяв. Ще в нього є там така сіточка, він ту сіточку впаює. А, ось вона тут є, да? Ти вже брав?
Ось така є. Воно так все гарно тримається. Жені всі велосипеди і ці. Оті. Як? Що у нас по машині? Одну сторону зробили, заварили там все. Іншу Макс тут попиляв, усе підготував, але закінчився балон до зварювального цього автомата напів. Так що, так що чекаємо. Сьогодні-завтра буде, але ж вже б він був у нас. А так перед Паскою все було зачинено і, і трошки час. Не то, що втратили, але б уже б зробили її. Ну нічого. Зато Макс тут підготував уже. Буде знати, що робити. Покажи, як з тієї сторони. Тепер нашу машину в місті не будуть вгадувати. <laughs> Ну, і ну тут як з цієї. Ти пофарбуєш і буде краса. Бо в нас там було заклеєно. І більшість вгадувала навіть не по номеру, а по тому. А тепер буде красоточка. Давай подивимося, як ти паяєш, можна?
Дивись.
Це ти що, хочеш відламати його, чи що?
Ні, воно і так відломилося. Просто держалося за болт. Буде сіточку впаять. Ще десь треба знайти.
В сараї було.
То не в хаті десь було.
Ну, а що у нас по полуничці? Я її майже досапала. Зараз разом з вами підемо там останні рядочки. І що я побачила, що вона вже квітує, цвіте і пахне. Ось. Це, правда, молоденька. Тут бажано б ем, обірвати, але я не обриваю. Ніколи не обривала, нехай собі буде. Так, мурахи. Вони скрізь там. Декілька кущиків вже цвіте з новенької. Десь, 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 он там біленьке. А ця ще що? Має дати урожай, так, вся надія на неї, то ще ось така вона стоїть. Он скоро-скоро. Головне, щоб морозів не було. Загартовую цей же парничок, бо тут капуста така, що скоро можна її розсаджувати. Але як загартовую? Потрошки відкриваю, бо воно там все сохне. Поки ось так. Туди далі ще, бо сонце. Коротше, як для квітня, то жарко. Так. Чи видно мене, чи чути, бо всі траву косять уже. Та й в нас на вулиці треба косити.
Як бачите, пилюка йде з землі. Оце хочу посапати. Я трошки на вас не дивлюсь, бо не можу я так туди-сюди. А, цей. Посапаю, воно за завтра підсохне і треба гарно полити полуничку. Капельного поливу у нас немає, хоча його зробити не важко. Треба тільки якась ємність. Ну, поки нема, не дійшли руки. Все треба. Коротше, вибираємо те, що найбільше треба. Вона тут з краєчку посаджена, я її ото поливаю, заливаю. Але, звісно, коли ягідка є, то вона не поливається, бо на продаж треба, щоб чиста вона була. Ну, в принципі, в цьому році мені на продаж, напевно, не буде. Бо це ж вона нова вся. Так що якось так. В тому році вся висохла полуничка. Подивимося, що в цьому році буде. Сіла трошки відпочити і йду далі. Вся в пилюці, треба зараз вимиватися, помити руки і зняти прання, бо сьогодні трошки машинка попрацювала. Та й все на сьогодні, йду до хати. На вечір так добре, поки не холодно і не жарко. А вчора ввечері виходила, то так ух, перепади хороші. Вдень пече, а ввечері прохолодно, треба одягатися. <laughs> Тільки що вмикала воду, там поливала. Воно мені не, не в ту сторону перекрутила, а сюди все. Тьфу, то я трошки, трошки мокре. Ну, воно вже підсохло, в принципі, але дало мені прямо <laughs> в око, як ото в фільмах. Ну нічого, і таке буває не перший раз. Грушка цвіте, пахне так. Все. Досить сидіти, буду йти. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.